Ого, і це схоже на гру, яка починається з високих ставок. Трамп вже готує дзвінок Путіну, щоб вирішити все. Обіцянка звучить гучно, але чи справді все так просто? Давайте далі розберемось. Ось вам остання новина. Обраний президент США Дональд Трамп доручив своїм помічникам після інавгурації організувати телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Зазначається, що темою бесіди буде обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці, під час якої президент США спробує покласти край війні Росії проти України. Чиновники з команди національної безпеки в адміністрації Трампа почали працювати над телефонною розмовою з Путіним ще кілька тижнів тому. І, як на мене, Трамп, як завжди, намагається створити навколо себе образ миротворця, ну, який здатний зупинити війну лише одним дзвінком. Але історія не раз показувала, що домовленості з Путіним – це завжди складна і довга гра, а не блискавичні рішення. Ще важливо, що Трамп вже нам обіцяв протягом дня завершити війну, але наразі ми бачимо, що вже говорять про місяці. Чи не здається вам, що його заяви та реальність вже починають розходитись? Хоча сама ідея мирних переговорів, ну вона, звісно, звучить добре, але тут важливо розуміти, що без твердої позиції України та її союзників це може бути просто таким переграванням на міжнародній арені. Тож цікаво, чи зможе Трамп справді вийти на результат, чи це буде ще один приклад політичного піару. Ще одна новина, яка змушує задуматись, а чи дійсно Сполучені Штати Америки хочуть перемоги Україні? Ось, наприклад, свіже видання газети The Times пише, що США взагалі-то не обіцяли Україні повернути всі наші території. Як вам такі заяви? Ось що пише газета. Як пише газета The Times, США не обіцяли Україні повернення всіх територій. США зосередили свою політику підтримки Україні на збереженні її суверенітету, уникаючи обіцянок повернення всіх окупованих територій. А також президент Джо Байден визначив три ключові цілі ще з початку повномасштабного вторгнення. По-перше, це захист України як демократичну державу. По-друге, зберегти єдність союзників, ну і уникнути прямого конфлікту з Росією. Газета пише, що президент Зеленський критикував адміністрацію Байдена на недостатню швидкість запровадження санкцій та постачання зброї. Зеленський оцінив внесок Заходу в озброєння ЗСУ на наступних рівнях. За його оцінками, США забезпечують нашу армію приблизно на 40%, а Європа на 30%, решту потреб закриває вітчизняне виробництво. Так, загалом Сполучені Штати Америки на першому місці, які допомагають Україні, вони вже витратили 66 мільярдів доларів військової допомоги з початку повномасштабного вторгнення.
І дійсно, Сполучені Штати зробили дуже величезний внесок. Це колосальна підтримка. Але тепер зрозуміло, чому їхня політика здається нам недостатньо рішучою. Вони ставлять на перше місце захист України як держави, а також єдність НАТО і уникнення війни з Росією. І зрозуміло, що українці та американці бачать різні горизонти цієї війни. Для них це стратегія на глобальну стабільність, ну а для нас це питання виживання. Хоча остання заява Трампа трохи тішить. Трамп заявляє, що зупинить цю війну. І не просто заявляє, а переконаний в тому, що він знає, як це можна зробити. Трамп сказав, що зупинить війну в Україні. Обраний президент США пообіцяв завершити війну в Україні та не допустити Третьої світової війни і заявив, що він та його команда дуже близькі до цього. Про це у неділю 19 січня політик сказав під час виступу напередодні інавгурації. «Я покладу кінець війні в Україні, припиню хаос на Близькому Сході, запобіжу Третій світовій. А ви собі уявити не можете, наскільки ми близькі до неї», сказав Трамп. А раніше повідомлялося, що в оточенні Трампа очікують його розмову з главою РФ Володимиром Путіним у найближчі дні або тижні. І, звичайно, будь-який крок у напрямку миру – це дуже добре. І тут головне питання, а якою ціною? Бо коли політики говорять про мир, ми маємо чітко розуміти, що стоїть за цими словами. Мир для кого? Чи враховує це справедливість для України? Трамп також згадує про запобігання Третій світовій. Ну, напевно, вони розглядають ризики ескалації конфлікту до міжнародного рівня. Обіцянки Трампа звучать голосно, але питання в деталях, яких ми поки що не маємо, тому важко оцінити його заяви. Але, схоже, процес дійсно відбувається, про який ми, на жаль, багато не знаємо. Наприклад, майбутній радник Трампа із національної безпеки називає три питання, які будуть ключові в завершенні війни. Та чи все легко так, як здається, давайте розберемося, що пропонує помічник Трампа. Майбутній радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волц підтвердив, що команда обраного президента США працює над підготовкою його зустрічі з Путіним. Волц зазначає, що домовленість про припинення вогню була би дуже позитивним першим кроком для того, щоб починати дипломатичним шляхом домовлятися про припинення війни. Також Волц назвав три ключові питання, які вони хочуть вирішити. Він уточнив, що ці питання стосуються ймовірних переговорів України з російськими загарбниками. Ну, по-перше, питання, а хто має бути за столом перемовин? По-друге, як привести сторони за стіл перемовин? Ну і по-третє, якими мають бути рамки майбутньої угоди? Конфлікт має зупинитись, і президент Трамп чітко каже про це і рішуче налаштований на це зробити, заявив Волц. За словами американського посадовця, війна в Україні несе ризики ескалації до Третьої світової, бо Росія залучила війська з Північної Кореї. І слухаючи такі заяви, виникає декілька думок. Ну, по-перше, питання, хто сяде за стіл перемовин, звучить як виклик. Бо чи місце взагалі Росії за столом переговорів, якщо вона і є агресором? А по-друге, якщо мова йде про компроміси, то це завжди ризики, чиї інтереси будуть враховані, а чиї принесуть в жертву заради швидкого результату. Для України головним пріоритетом є не просто припинення конфлікту, а справедливий мир та довготривала гарантія безпеки. І тут компромісів не може бути. Тут ще одне питання, як до таких пропозицій ставиться взагалі ворог, я маю на увазі Росію. Адже якщо вони не підуть на контакти та відкинуть всі пропозиції, про які мирні домовленості взагалі може бути мова? І тут вони начебто налаштовані позитивно. Путін готовий до переговорів з Трампом, щойно той обійме посаду президента, заявив Пєсков. При цьому дату такої зустрічі він не назвав. Також речник Кремля заявив журналістам, що конкретних планів зустрічі президентів поки що немає, хоча Москва вітає бажання Трампа вести діалог. Представник Кремля додав, що жодних попередніх умов для такого діалогу не потрібно. Тут дуже сильна заява, що ніяких умов не потрібно, тобто просто давайте дзвіночок і сідаємо, розмовляємо. Звучить майже як відкритість до миру з боку Росії, але чи справді це так? Питання відкрите. Експерти переконані, що Москва лише маніпулює цими заявами. До вашої уваги ще одна новина. Справа в тому, що після нових розмов про зустріч Трампа та Путіна Інститут вивчення війни попереджає, що еліти РФ, як і сам Путін, не зацікавлені в мирному розв'язанні війни у найближчому майбутньому. А Ярослав Божко, глава Центру політичних досліджень, а він переконаний, що Росія намагатиметься для себе виторговувати умови закінчення війни. І з погляду російського керівництва, а яке складається з представників спецслужб, а не бізнесу, Трампу домовлятися буде дуже складно. На мою думку, те, що Путін начебто готовий до діалогу без попередніх умов, може виглядати як хитрий політичний хід, а не справжня пропозиція миру. Кремль, як завжди, використовує тактику обіцянок, щоб створити видимість конструктивності, але за цим стоїть банальна гра на збереження своїх інтересів.
Для нас, для України, важливо зберігати тверду позицію, жодних компромісів за рахунок наших територій чи суверенітету. Поки Росія веде свою гру, Україна повинна чітко артикулювати свої інтереси і не дозволяти втягувати себе в подібний сценарій, де нас використовують як розмінну монету. Я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково, натисни лайк, підтримай канал і до зустрічі.